11 розділ, де зустрічаються лісові розбійники. Попереду засідка, повторив Хельфрід. Його слова чули всі, але чомусь ніхто, навіть і сам лицар Клаус, не відреагував. Та й зрозуміло чому, звідки ж це Хельфрід міг знати про засідку. Подивившись у вічі своїм супутникам, Хельфрід зрозумів, що треба діяти. Він поскакав на своєму конику далі і зупинився перед ділянкою дороги, яка на вигляд абсолютно нічим не відрізнялася від інших. Але Хельфріда щось непокоїло, і він зробив, здавалося, безглузду річ, просто кинув на дорогу свою важку алебарду. І алебарда пробила у снігу діру. Це була пастка. Хтось викопав яму на дорозі, прикрив гілками та засипав снігом. Наочно переконавшись, що таки хлопець правий, лицар Клаус крикнув: «Всі назад!» І тут сталася ще одна незбагненна річ. Ці слова старого лицаря, який пройшов не одно бойовище, могли стати останніми в його житті. Але Хельфрід на коні під'їхав до свого командира та прикрив його щитом, і вже в наступну мить стріла встромилася в цей щит. «Позаду! На дорозі!» Це вже був крик Хельфріда. І якраз вчасно, бо Андреас та Гельдріх ледь не перечепилися на своїх конях через мотузку, яку хтось напнув, ховаючись у кущах. Хлопці зупинили коней, а Гельдріх негайно перерубав мотузку мечем. Пастка не спрацювала, хто б її не зробив. І тут за деревами почувся тріск та шум, хтось тікав у глиб лісу. Ланскнехти зіскочили із коней, прикрилися щитами і виставили алебарди. Прислухалися. Навколо вже була тиша. Здавалося, що підступні нападники втекли. Потім лицарі оглянули яму, яку приготували для них. Якби вони налетіли на скаку туди, то справи були б кепські. Скоріш за все, тут би вони склали голови. Швиденько зруйнували пастку, аби той, хто буде їхати, не втрапив би туди, лицарі перейшли небезпечне місце через ліс. Тут якраз вони й побачили сліди. І дивні це були сліди. Явно, що ті, хто влаштував на них цю засідку, були люди чималенького зросту, бо сліди були величезні. І ще поруч були копита, сліди копит. Тут левенята і пополотніли. Це не були кінські копита, а великі і роздвоєні. Великий Боже, святі угодники, врятуй наші душі! Гельдріх перехрестився. Він з усіх в загоні був найбільш побожний.
Виходить, що серед розбійників є нечистий. Андреас був явно переляканий. Аж ніяк. Лицар Клаус, хоча теж був збентежений, проте не втрачав присутності духу. Хіба тут не міг пройти дикий кабан? Еге ж? І дійсно, сліди ж кабанячі. Лотар був найбільш веселий серед лицарів левенят. Коли вони вже сіли на коней і продовжили свій шлях, всім було страшно цікаво, як же Хельфрід дізнався про засідку на дорозі. Хлопець міг би сказати, що в нього було видіння чи Боже натхнення, але він чесно зізнався, мовляв, не знаю, просто відчув і все. Ну, відчув так відчув, головне, що всі живі та здорові і продовжують свій шлях через засніжений ліс. А ліс тут був дуже густий і підступав щільною стіною до самої дороги. Продиратися крізь такі зарості було б непросто. Недарма ті невідомі обрали саме тут місце для засідки. Сніг навкруги лежав вже давно, і його було багато. Коні бігли весело, і вже скоро вони виїхали в трохи іншу місцевість. Дерева тут росли рідше, але це були сосни та велетні дуби. Підліску не було, під деревами просторо, де можна було розгулятися, все проглядалося далеко. Навряд чи цю місцину можна було використати як засідку для нападу. Але Хельфрід знову відчув неспокій. Він наздогнав лицаря Клауса і попередив того. Командир загону повернувся і наказав підготувати зброю до бою. Ланскнехти здивувалися, але сперечатися не стали. І як тільки вони виїхали на вершину невеликого підйому, показалися розбійники. Це були кремезні мужики, високі, широкі, вбрані в грубий хутряний одяг з густими великими бородами. І головне, нападників було багато, точно в кілька разів більше, ніж лицарів левенят на чолі з Клаусом. Тут же командир наказав всім зійти з коней і приготуватися до бою. Ланскнехти виконали цей наказ, а потім троє з них стулили щити, інші ж, а саме Гельдріх та Лотар, стали заряджати арбалети. Це було правильно. Цілковито безглуздо було лізти на переважаючі сили.
Так, розбійники були лише мужики, а не вправні воїни, але це були дуже великі, здоровенні бугаї. Вони могли просто зім'яти лицарів левенят, повалити на землю та обеззброїти. І тому лицар Клаус миттєво прийняв рішення, що треба використати стрілкову зброю. В ті часи арбалет був дуже потужною зброєю. Стріла, що опускалася з арбалета, пробивала залізні лати. А тут гарні мішені, в які можна було легко влучити з 20 кроків. Лицарський загін був готовий до бою. Арбалети заряджено. Два арбалети були в руках у Лотара та Гельдріха, ще два лежало на снігу, теж заряджені. Отже, можна було вистрілити, потім швидко поміняти зброю і швидко вистрілити ще раз. В цей час Андреас мав зарядити арбалети. Так можна було протриматися. Принаймні частина розбійників тут би й лишилася з пробитими головами, бо без шоломів та кольчуги вони були вразливі. Але час йшов, а нападники все так і стояли зі своїми здоровецькими сокирами, і щось не було схоже, аби вони збиралися нападати. Просто ці мужики стояли, та й усе. Це було дивно. А лицарі чекали. І тут Хельфрід приглядався, так приглядався та дещо помітив. Те, що вчинив хлопець, можливо, було трохи безглуздо, проте він знав, що робить. Хельфрід передав свій щит Андреасу, схопив свій старовинний меч і вискочив з-під захисту щитів. Це він зробив так швидко, що командир лише й встиг прошепотіти страшним хрипким голосом. «Хельфі, бісова дитина, ти куди?» Та було пізно хапати його за хвіст. Хельфрід вже був біля розбійників. Інші левенята трохи розгубилися, мовляв, що робити. Вони запитально дивилися на лицаря Клауса. І той крізь зуби промовив: «Зберігати бойовий стрій!» У цей момент він мав таке страшне лице, що всі завмерли. А Хельфрід тим часом підскочив до одного з розбійників і зробив замах своїм мечем. І тут сталося дещо дуже дивне. Розбійник якось мляво відреагував на атаку. Він не спробував відхилитися чи відбити меч своєю сокирою. Він лише зробив маленький крок назад і навіть не заплющив очей, коли на нього летів страшний дворучний меч.
Лицар Клаус вже радів у душі, ось зараз клятий розбійник буде розрубаний навпіл. Але сталося незрозуміле. Меч Хельфріда пройшов через мужика, як крізь повітря. Той просто похитнувся і продовжував стояти, як стояв, навіть не дивився на Хельфріда. А меч юного лицаря пройшов по вигадливій траєкторії і знову рубонув по розбійнику. Цього разу мала відлетіти відрубана голова, та замість цього меч знову пройшов скрізь розбійника, неначе він був не плоть, а дух. Левенята розгубилися. Та що там левенята? Сам лицар Клаус розгубився. Це нечиста сила. Андреас перехрестився. Сили небесні, врятуйте нас. Але, як це не дивно, Хельфрід був ані трохи не наляканий. Він неначе щось знав. І таки знав. Він кинув через плече своїм товаришам. Це мана! Справжній, лише один. І тільки він це промовив, як наче туман розвіявся, і ланскнехти побачили, що всі розбійники подібні один до одного, як пішаки на шаховій дошці, і рухалися вони одночасно, синхронно. А Хельфрід тим часом підскочив до іншого розбійника, який жодним чином не відрізнявся від першого, і знову замахнувся мечем. І тут був точно такий самий результат. Меч не завдав шкоди, а лише пройшов скрізь повітря. А Хельфрід лише продовжував. Ось він вже біля третього те саме, біля четвертого, і все повторилося. Духи це були чи примари, але меч не міг завдати їм жодної шкоди. І лише коли Хельфрід підскочив до п'ятого розбійника і був впевнений, що тут буде так само, хлопець сам ледь не позбувся голови. На цей раз це був чоловік з плоті та крові. І він вправно відбив сокирою меч Хельфріда і завдав свого удару. Як добре, що Хельфрід був майстерний у фехтуванні мечем і взагалі був легкий і рухливий. Просто неймовірно, як він ухилився від страшної сокири, що мала відрубати йому голову. І в цю мить всі інші двійники зникли, лишився лише той, з яким в поєдинку стояв Хельфрід. «Левенята в бій!» – скомандував Клаус. Хлопці покидали арбалети, списи, алебарди та щити та лише з мечами кинулися на ворога.
Було зрозуміло, що здоровезний мужик, вбраний у хутро з такою дивною фізіономією, що нагадувало дикого кабана, зараз буде порубаний, як свиня на ярмарку. Але тут сталася ще одна фантастична річ. Розбійник і не думав захищатися. Він кинувся навтьоки. Вже через мить він опинився біля густих заростей хвої якоїсь там ялинки. Забіг туди чоловік, а вибіг дикий кабан неймовірного величезного розміру і помчав по лісу, неначе вітер. Вже за кілька миттєвостей він зник з очей. Хельфріду було непросто пояснити, як він здогадався, що напад розбійників – це були всього лише чари, мана. Наш Хельфі просто чарівник, жартували його товариші, але лицар Клаус при цьому був стурбований. В його очах читався страх. Юний лицар так-сяк зміг жартами викрутитися, але так і не розповів про тих дивних і страшних братів, що були в покинутій вежі. Поїхали далі. Цього разу командир наказав пришпорити коней і летіти, летіти, і вони понеслися. Але тут почався сніг. Це не був легкий різдвяний сніжок, коли здається, що тепло навіть попри мороз на дворі. Це не був той слабенький, схожий на цукрову пудру сніг, який припорошив їх вночі. Тут повалило відразу і багато. Дрібні сніжинки здавалися такими невинними, але коли вони почали лягати на землю, небо сильно потемніло. Сині хмари щільно, неначе кришкою, закрили верх світу, а стінками були сосни в лісі. І скоро дорогу занесло. Якийсь час ланскнехти здогадувалися, куди їхати, бо на дорозі сніг лежав трохи по-іншому. Потім їм ще трохи пощастило, бо вони виїхали з лісу. Тут з лівого боку тяглися угіддя, а з правого замерзла річка. «Це Ельба!» – зрадів командир. «Хвала святому Януарію! Тепер ми не зіб'ємося зі шляху». Але радіти було ой як рано.
Все лише починалося. Тепер холодний вітер жбурляв лицарів сніг, і було враження, що якась сила не пускає їх вперед. Коні ледь просувалися крізь снігові кучугури. Ланскнехти зігнулися в сідлах, аби вітер не зніс їх з коней. Лицар Клаус прийняв рішення. Швидко і рішуче він наказав лицарям левенятам спішитись. Потім вони поставили коней проти вітру, і дуже швидко з підвітряного боку виросла снігова стіна. З інших боків вони поставили щити. А нас не замете з головою, командире? Левенята непокоїлися. Подивимося. Принаймні, якщо ми будемо намагатися прориватися крізь заметіль, нас замете швидше. Все, влаштовуйтесь, панове. І сам лицар Клаус показав приклад. Він гарно вмостився на снігу, закутався в міхову накидку. За ним те саме зробили і інші ланскнехти. Коли Хельфрід всівся на сніг, він дуже швидко зігрівся. Його навіть не здивувало це. Завірюха, навколо мороз, а Хельфріду спекотно. Він навіть хотів скинути накидку, але тут голос темряви попередив: «Накидки не скидати! Як би вам там тепло не здавалося!» Лицар Клаус, судячи з ледачих інтонацій, був сонний. Хельфрід здивувався, але командира послухався. Так було добре, так було затишно. Навколо темно, сніг сипав, вітер свистів, а було добре. І нібито не у відкритому полі вони, а в затишній оселі біля жарко натопленого каміна. Ялинка на Різдво. Хельфрід відчуває запах хвої. А ще смачні пиріжки. Вони ще у печі, але так смачно пахнуть. Хельфрід заплющив очі і через мить розплющив. І сталося диво. Навколо було світло, вже ранок, сніг припинився. Але як же їх замело! Хельфрід побачив високі білі шапки зі снігу на головах своїх товаришів і тихо засміявся. Ну, що, левенята, виспалися?
Один зі снігових заметів заговорив голосом лицаря Клауса. Ну, тоді підйом. Невже так швидко минула ніч? Хельфрід не йняв віри. Проте він заснув так міцно, що ціла ніч пролетіла для нього, як одна мить.